Вітаю, дорогі друзі! Не хвали сам себе, хай тебе інші похвалять. Говорили вам це мама, бабуся, тітонька чи хтось інший? Схоже на те, що, мабуть, таки говорили. Бажаючи дати вам найвідбірніше, нас навчали так, як вчили їх самих раніше. Чи не тому, що наші родичі просто не мали позитивного прикладу, позитивного досвіду, трапилося те, що трапилося. Мабуть, обставини сприяли саме таким побутовим настановам. Залишається вчитися на таких помилках і дякувати за досвід. Результат такого родинного виховання – спокійна, слухняна дитина, а потім і доросла людина. Це їхній результат, і ви можете це переробити на свій, якщо захочете. Зручна людина, перш за все, для кого? Для родичів, усіх бажаючих зекономити на людях та плодах їхньої діяльності. Якщо ви намагаєтеся передбачити поведінку рідних, щоб не розчарувати їх, від вас підсвідомо таких же дій будуть очікувати й інші. Чи зможете ви їм усім догодити? Напевно, ні. Ви просто звикли виконувати чиюсь волю. Тобто, ви не пробували робити інакше, отже, не знаєте, як це може бути. Незнання викликає найбільший страх. І цей страх може нас паралізувати і відмовитись щось робити. Якщо взяти декількох людей, об'єднаних одним і тим же завданням, вони сприймуть і запам'ятають зі спільної праці кожен щось своє, абсолютно різне. Наприклад, група людей виготовляють один і той же виріб, скажімо, букет. Хтось зверне увагу на аромат, хтось на форму, хтось замислиться, на що схожий цей букет, інший вигадає назву хоча б умовно. Всі букети, навіть зі схожого матеріалу, будуть абсолютно неоднакові. Так само і ви, бажаючи бути рівномірно зручним для багатьох, для кожного будете різним. Як це не дивно. Хтось буде вас хвалити нещиро, комусь усе одно щось та не сподобається. Хтось сприйме ваш і вашу діяльність як належне, а комусь Давно вже здається, що ви не докладаєте зусиль, що вам усе дається легко і просто, хоча ви по собі знаєте, що це зовсім не так. Ви самі того не плануючи, сформували потребу очікувати від вас саме таких дій і такого результату. Чим більше ви намагаєтеся бути таким, як хочеться іншим, тим більше ви замикаєтеся у собі, приховуєте свою силу, свій потенціал. Чи зможете ви стримуватися завжди? Навряд чи. Як то кажуть, рушниця, навіть якщо вона висить на стіні, рано чи пізно вистрілить. Уявляєте, скільки всього ви роками приховуєте в собі? Цю енергію, що звикли тамувати, чи не хотіли б перетворити і потратити на проявлення себе, на саморозвиток? У кожному із нас закладений дослідник. Варто лише дозволити йому зайнятися своєю справою. Це буде цікаво не лише вам. Ви побачите і відчуєте багато цікавих змін, які потім приведуть до кращого. Чи готові ви знайти це краще, як у лабіринті? Згадайте ті самі казки. Там добро з'являлося не відразу, частіше всього аж під кінець, а то й в самому кінці. Тож те саме добро шукати треба вчитися і довго дуже старатися. Це тривалий процес. Ви зробили все найкраще, що могли. Ви виклалися на повну, наприклад, на нараді. Ніхто не знає, скільки зусиль ви доклали. Як багато ваших старань, так багато і неоднозначного сприйняття. Один не дочув, інший відволікся на щось термінове, ще один недобре себе почував. Усе це впливає на те, яке буде враження від вас. А якщо у когось, не дай Боже, помер домашній улюбленець, хтось по дорозі бачив аварію, у когось хвора дитина і так далі. А ви ж очікуєте, що їхня увага належатиме вам? Кожному своя сорочка до тіла ближче. Ви хвилюєтеся за своє, кожен оточуючий за своє. Відповідно, думка про вас або буде відлітати, або накладатися на роздуми про особисті проблеми вашого ближнього.
Отже, буде змінюватися до невпізнаності. Через завантаженість своїми завданнями, цілями люди можуть використовувати вас, навіть не бажаючи того, не знаючи про те і не замислюючись, що вони роблять. Вони теж можуть бути загіпнотизованими власними викликами. Вони ж не знають про ваші цінності, ваші потреби, а не знають, тому що ви про це мовчите, не заявляєте. Ви звикли бути в тіні. Оточуючі, в свою чергу, звикли до вас зручного чи зручної. Тільки ви можете вирішити, чи подобається вам така розстановка сил. Якщо ні, то ви завжди здатні запропонувати якусь альтернативу, як нову страву, яка раптом вийшла випадково, коли ви готували щось зовсім інше або планували приготувати щось зовсім інше. Оточення підтягнеться до вас, або зміниться разом із вами, або оновиться. Друзі, кому подобається спостерігати за пригодами у кіно, книгах, у чиємусь реальному чи вигаданому житті? Таких багато, чи не так? Тож поставте, будь ласка, лайк. Спробуємо доставити таке ж задоволення, ніби ми герої книги чи фільму. Адже ми не гірші від давніх і сучасних персонажів, тим паче вигаданих. Отже, ми дивимося на оточуючих як у дзеркало. А дзеркало може мати збільшувальне скло. Наші реальні чи приписані вади можуть відображатися через це збільшувальне скло, як через лупу. От цікаво, якщо спробувати порівняти існуюче і збільшене під склом, які можуть виявитися несподіванки. Будь ласка, зробіть таке спостереження, поділіться результатами. Дуже чекаю на ваші думки. Вони можуть бути як у коментарях, так і в особистих повідомленнях. Це буде обов'язково щось цікаве. Чекаю з нетерпінням. Тож, друзі, будь ласка, зробіть свої висновки і поділіться ними. Підтримуйте цей канал, рекомендуйте його іншим.
Підписуйтеся на цей канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки, якщо вам подобається, пишіть свої думки, коментарі. Дуже за них вдячна, дуже їх уважно переглядаю і з нетерпінням чекаю. Всього вам найкращого!